Прям бісить. Це залік. Не залік. За це дякую. Не подобається. Кайф. Це дуже довго. Ну прям дуже довго. Мені подобається. Бляха, квест. Тут залік і величезний жирний лайк. І тут ще один незалік. Саме за це я і люблю цю комплектацію Sport Black. Сумніваюсь. Я проїхав першу тисячу на своїй новенькій Mazda CX-5. І мені вже є дещо сказати про неї. Отже, давайте сьогодні поговоримо про 5 речей, які мені не подобаються в цій машині, та 5 речей, які мені подобаються в цій машині. І почнемо ми з нейтрального моменту. А ви думали одразу з негативу? Та ні. Отже, це Mazda CX-5 2024 року випуску. Звісно ж, Skyactiv G на 2,5 літри, 194 кінські сили, повний привід. Ну і смачненька, цікавенька комплектація Sport Black. Поки я обкатував це авто, мені бортовий комп'ютер показував 12,6-12,7 літрів на 100 кілометрів, але по чеку це було 13. І так, на всіляких форумах по Mazda або по CX-5 мене попереджали про те, що витрата палива буде в рамках 10-15 літрів. Але це той самий момент, коли вам байдуже, тому що вона їде із цією витратою саме так, як ви очікували. Тож, давайте перейдемо до негативу. Улюблений багатьма виробниками Piano Black. Ось ця глянцева поверхня, яку вони називають Piano Black, вона прям бісить. Ну для чого ви це робите? Для кого? Воно красиво виглядає тільки, ну, може, у перші 100 кілометрів, а може і менше, поки ви не виїхали з автосалону. В Mazda CX-5 цей Piano Black є ось тут на цій панелі, ось тут на дверних ручках, саме в тих місцях, де ви постійно торкаєтесь руками. І тут постійно залишаються подряпини, постійно залишаються відбитки пальців, і воно постійно брудне. І якщо в вашому оточуючому середовищі є пил, він обов'язково буде тут. М'якенька ганчірка – ваш неодмінний супутник у цій подорожі. Ви будете постійно легенько протирати ось це місце. Або користуватися ось такою м'якенькою щіточкою. Я її використовую саме для цього місця, для ось цього місця, просто щоб протерти пил. Точніше, не протерти, а змахнути його з цих поверхонь. Або пилосос, або стиснене повітря. Більше нічим сюди лізти не можна. Отже, якщо у вас є можливість, ви ось цю поверхню заклеїте або плівочкою, якщо у вас прямі руки, або ви можете віддати її на детейлінг, або наліпити сюди якісь накладки з AliExpress, Що я у майбутньому і зроблю. До речі, мені дуже подобається, як реалізована ось ця панель у моделях CX-60 та CX-90. Там прям вау. Там такий колір і так все зроблено, такий принт, що ви не побачите ані пилу, ані бруду, ані відбитків пальців і навіть царапок. Зробіть, будь ласка, чуєте, Mazda? Зробіть, будь ласка, в майбутньому так само і в Mazda CX-5. Це буде дуже круто. Поїхали далі. Підлокітник. Це мій наступний головний біль, до якого я, мабуть, ніколи не звикну. На жаль, куди дивилися мої очі, коли я купував машину, не зрозуміло, але якщо трошки відсунутись назад, по-королівськи сісти ось так, то лікоть ще якось попадає на підлокітник. А так, ну, воно наче й на одному рівні, але він занадто короткий. Хоча особисто мені чомусь хочеться його трошки припідняти і трошки от сюди посунути. Але немає тут жодної можливості його кудись посунути, він фіксований, лише відкривається. І все. У Toyota він десь ось тут, і ще й висувається ось так, у RAV4. У Tiguan, наприклад, він підіймається, регулюється за висотою і за вильотом, будь ласочка. А тут не подобається. Мультимедійна система. Вона нормальна, яскрава, контрастна, нормально все промальовано, до цього питань нема. Є бездротовий CarPlay, Android Auto, це теж круто, але вона не тачскрін. Вона ніяк не реагує на ваші дотики. Взагалі, ви можете керувати лише цією шайбою і маленькою крутілочкою для регулювання гучності, яка, до речі, не є джойстиком, а просто крутілочка з кнопочкою. Ви можете регулювати гучність більше-менше та вимкнути мультимедійну систему. Ось так погасити її. Ну і вимкнути звук. Хоча, наприклад, в таких моделях, як CX-30, CX-60, CX-90, це є повноцінний джойстик, яким можна ще й перемикати треки. Що дуже зручно, тому що тут ви можете перемикати треки лише на кермі. Скористатися тачскріном і перемкнути трек ви не можете, тому що воно не працює. Вам для цього треба переключатися в менюшці на музику і ось цим великим джойстиком перемикати, ось так, і вже потім, натискаючи на нього як на кнопку, перемикати трек. Це дуже довго. Ну прям дуже довго. Тому лише на кермі. На кермі це робиться швидко. Дякую, хоч там є. Продовжуємо навалювати на мультимедійну систему. Як я сказав, тут є Android Auto та CarPlay. Особисто я користуюся Android Auto, тому що в мене Samsung. І знову ж таки питання до тачскріну. Для того, щоб ввести адресу в навігації, це, ну, бляха, квест. Ви бачили клавіатуру? Вмикаємо карту, вмикаємо пошук.
І ось така клавіатура, вам треба ось цією шайбою крутити, обирати якусь буковку. Якщо ви промахнулися, не дай Боже, вам треба ось сюди все це скасувати, починати по новій і, о господі, о господі, боже мой, це жахливо. Вибачте, Mazda, це жахливо. Ну, цим неможливо користуватися. І добре, якщо ви користуєтесь картами Google, ви можете просто взяти телефон і ввести адресу на телефоні. Це не є проблема. Хоча й займає трошки більше часу. Але якщо у вас Waze, він не дасть вам цього зробити. Якщо ви вже підключилися до Android Auto, Waze каже вам, давайте на головний пристрій, вводіть там. А це незручно. Не залік. Знову мультимедійна система і задня камера, на якій немає динамічних ліній. Якість камери нормальна, вона нормально відображає, у вас екран ділиться навпіл, ну не навпіл, а так, більша частина у вас камера, менша частина у вас датчики паркування. Ви, в принципі, все бачите, питань нема до якості камери. Нормальна також, контрастна, і вдень, і вночі працює, в принципі, чудово. Але немає динамічних ліній. А я до них вже звик, тому що в Тойотах навіть у звичайних бомж-комплектаціях є динамічні лінії. Чому? Тому що програмно це зробити не так-то й дорого. Не розумію. Не підтримую. Мені не подобається. Так, звісно, адепти старої школи можуть сказати, що паркуйся взагалі по зеркалам, там які питання. Я можу. В мене БЦ, третій клас, я нормально їжджу і на вантажних автомобілях, можу паркуватися по дзеркалах і їздити задом по дзеркалах. Це не питання. Тут питання зручності. Я багато років паркуюсь з динамічними лініями, я звик до своїх там стандартних місць паркування біля дому, біля офісу, де я можу просто от з першого разу, я собі розрахував траєкторію, я бачу стаціонарні лінії, я бачу, куди в мене повертають колеса, і я обираю траєкторію, правильну траєкторію руху з першого разу. Тут мені доводиться робити десь 2-3 рази паркуватися, щоб нормально поставити автомобіль рівно. Ну, не звик я трошки до такого. Балований. Так, для когось може це звучати дико, але ну, я ж від початку казав, що це мій особистий рейтинг. Тому переходимо до п'ятого і останнього питання, і воно теж стосується мультимедійної системи. Ну, ось так. Все інше мені в машині подобається. А стосується він того моменту, який мені теж не дуже подобається. Я не знаю, це проблема особисто мого екземпляра автомобіля, або воно усіх CX-5 так, але у мене не працює автоматичне перемикання мультимедійної системи на денний та нічний режим. Пояснюю, коли я їду на автомобілі, наприклад, на своїй старій Тойоті, я, проїжджаючи навіть естакади і мости під ними, Трошки є затемнення, і мультимедійна система вже гасне в автоматичному режимі. Вона приглушує яскравість, наче я їду вночі. Також увечері, вночі, коли я їду в автомобілі, у мене також все переходить на нічний режим. Тут цього не відбувається. Для того, щоб мені не виїдало очі, мені доводиться заходити в меню, підвантажуйся, о, підвантажилось. Заходимо в параметри, екрани автомобілі, центральний екран. І ось тут у нас є режими день-ніч. Зараз у мене стоїть в автоматичному режимі, і воно в ньому не працює. Для того, щоб мені ввімкнути нічний режим, я ось тут перекручу на нічний режим і включаю нічний режим. Тільки так. А вранці, коли я сідаю за кермо, я нічого тут не бачу. Мені знову доводиться заходити сюди і переключатися в день або автоматично. Ну, я завжди перемикаю в автоматично, сподіваючись, що воно колись запрацює. Сумніваюсь. Я планую їхати на ТО, на нульове, коли буде 5000 на автомобілі, коли він пройде нормальну обкатку. І там я поставлю це запитання на сервісі, чому так відбувається. Можливо, я щось не зрозумів, можливо, я щось не ввімкнув або вимкнув. Але поки що я залишаю це негативним моментом, тому що у мене, наприклад, в Тойоті я навіть ніколи не лазив туди. Я як машину забрав з салону, воно в мене працювало нормально. Жодних питань не було. Глюк, баг, не знаю. Історія покаже. Це, мабуть, і весь негатив, який у мене є стосовно цього автомобілю. В іншому він мене цілком влаштовує, він коштує кожної вкладеної в нього копійки. Я ним дуже задоволений. Тому переходимо до топ-5 класних речей, які мені подобаються. Перша топова фішка в цьому автомобілі, яка мені подобається на відміну від усіх моїх колишніх автомобілів, це світло фар. Воно дійсно дуже яскраве, і вночі я їду, наче з гарним прожектором, а дальнє світло то взагалі бімба. І на відміну від моєї колишньої Toyota RAV4, в якій комплектації Active світла взагалі не було, там дуже хотілося щось зробити з цим світлом, щоб хоч щось бачити, особливо під час блекаутів. А тут світло настільки яскраве, настільки гарне, що інколи мені здається, що я засліплюю всіх навколо. Друга фішка цього автомобілю – це автоматичні фари. Вони тут адаптивні. І як адаптивні? Мені дуже подобається, що ось цей важіль я включив на ближнє світло фар і більше його ніколи не чіпаю. Навіть коли я вночі, вдень, там десь я приїхав, запаркувався, вимкнув двигун, вийшов з автомобіля, вони вимкнулись. У цьому положенні, у ближньому світлі. А я звик завжди їздити з ближнім світлом. Ну, така от в мене фіча. І це дуже зручно. Мені не потрібно увесь час крутити ось цю крутілочку. Оце залік. За це дякую.
Колір сидінь двокомпонентні, чорна вставочка по центру, а все інше в нас теракотовий колір. Це просто бімба, фішка тільки цієї комплектації Sport Black. І вони виглядають прям дуже бомбезно, ви не пошкодуєте, якщо їх візьмете. Крісла комбіновані, шкіра та шкірзам, але воно все настільки якісне, що у вас не виникає жодних питань. Цей колір виглядає прям ну дуже по-багатому. Саме за це я і люблю цю комплектацію Sport Black. Четверта фішка – двері та пороги. Ви лише подивіться на кут відчинення цих дверей. Ну де ви таке бачили? Так, знаю, у Nissan X-Trail. Але, знову ж таки, повертаючись до моєї колишньої Toyota RAV4, там це було десь ось так. Не більше. Проблема? Ну, для когось ні. А для мене проблема. В мене сюди залазить інвалід без ноги. І прямо такий кут, це дуже і дуже важливо. Та, в принципі, і для дітей ставити дитяче крісло сюди також буде дуже і дуже зручно. Тому супер залік. А ще подивіться на пороги. По-перше, ось ця частина, вона вся закрита. І з-під колеса сюди вам нічого не буде залітати. Toyota RAV4, привіт. По-друге, на дверях є ось такі накладки, які заходять, не просто закривають порог, а воно аж туди заходить під нижче. І у вас весь бруд, який буде сюди йти, він буде затримуватись на цих порогах. І ось ця частина, ось це все у вас завжди буде чисте. Кайф! Поїхали далі. Шумка! Так, неочікувано, але шумка тут значно краща, аніж у тій самій Toyota RAV4. Так, я розумію, що з цією Toyota я майже задовбав усіх, але, ну, зрозумійте і ви мене, я на ній 5 років катався і об'єктивно можу порівнювати лише з нею. Я не знаю, що тут Mazda зробила, окрім подвійного склопакета на передніх дверях, але і навіть із колісних арок, із самих дверей шумка шуму значно менше, аніж у тієї ж Toyota RAV4. Автомобіль дешевше, але шумка в нього краще. В принципі, на трасі, ну, їхати достатньо комфортно. Мені подобається. Тут залік і величезний жирний лайк. До речі, не забувайте поставити вподобаєчку під цим відео, написати, зрештою, в коментарях, що вам подобається, що не подобається в Mazda CX-5, чи погоджуєтесь ви з моїми висновками, чи може я її перехвалив в якомусь моменті, або даремно сварив. Чекайте наступного звіту по цій Мазді, а щоб не пропустити, обов'язково підпишіться та увімкніть колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про нові випуски. А я поїхав кататись.